Медична галузь області має безліч проблем. Бракує медикаментів, реактивів, обладнання, не говорячи вже про достойну оплату праці. Шляхи хоча б часткового покращення ситуації деякі відповідальні керівники шукають самотужки. Так, новопризначений головний лікар Ніжинської центральної міської лікарні імені Миколи Галицького проявив ініціативу і, знаючи про постійну системну роботу народного депутата України Владислава Атрошенка у двісті шостому окрузі, звернувся до нього по допомогу.
Буде важко вирішити це питання за рахунок бюджетних коштів, тому що всі знають, який стан економіки в країні. Але, <clears throat> слава Богу, є люди, які готові підтримувати медицину, в частності. І, і вже такі люди є, які відгукнулись на наше прохання. Зокрема, Владислав Анатолійович допоміг нам з реанімацією нашого автопарку.
Владислав Атрошенко допоміг лікарні із ремонтом автомобілів, які доставляють лікарів на виклики, оплатив необхідні деталі та запчастини. Принагідно нардеп зустрівся з колективом лікарні.
В таку хвилину попросили, я підтримав. Буде можливість, я ще підтримаю. Ну, в принципі, е, в мене є свій округ. Але Чернігівщина вся, вона, ну, в принципі, вся моя. Я тут народився, живу, сім'я тут живе. Буде можливість, я думаю, що і буде час, то ну, щось по можливості будемо приділяти увагу і Ніжину, і іншим містам.
На зустрічі йшлося і про політичну ситуацію в країні. Аналізуючи наслідки нещодавніх подій, Владислав Атрошенко підкреслив значення активності громади.
Мені здається, мені здається, треба, щоб люди знов-таки не були пасивними, щоб так само вони, ну, от, е, громадський контроль і активність така, щоб вона продовжувалася. І тоді вона буде все-таки призводити до того, що влада буде підзвітна громаді в якійсь мірі.
Із зали лунали запитання й стосовно президентських виборів. Народний депутат України Владислав Атрошенко перш за все закликав громадян бути небайдужими до долі країни.
Найголовніше це, що я просити вас буду, да? Це вже не сидіть вдома, прийдіть на дільницю. Ну, все, більше я нічого. Далі у вас є ваші думки, ваші переконання, є достатньо інформації, ви робіть висновок.
І знову медики зверталися до депутата з приводу проблем галузі. Серед системних недоліків – затримка у проведенні тендеру на закупівлю реактивів для діагностичних лабораторій.
Мы сидим без реактивов.
Мы уже скоро не сможем определить уровень глюкозы при сахарном диабете, гемоглобин при кровотечении, что очень важно для наших врачей. Страдает лечебный процесс, страдает диагностика, страдают пациенты.
Жодне звернення громадян, яке не дійшло до народного депутата за час його роботи у парламенті, не залишилося без уваги. І цього разу Владислав Атрошенко просив більш детально викласти проблему для подальшого її вивчення.
Как минимум это будет адресовано в Министерство охраны здоровья, либо это будет вопрос касаться изменения закона там, о тендерных закупках. То есть мы будем смотреть, что с этим сделать. Но более подробно просьба написать, чтобы это имело продолжение после нашего разговора.
З запитаннями щодо медичної галузі, ситуації в країні та з особистими проблемами люди підходили до депутата і після офіційної зустрічі. Деякі з них необхідно вирішувати на законодавчому рівні, деякі Владислав Атрошенко пообіцяв розглянути особисто. Запорукою успіху у цій справі є системність та послідовність роботи, активність громади і щире бажання працювати заради розвитку України, переконаний народний депутат Владислав Атрошенко.